У п'ятницю двадцять першого жовтня до західного регіону завітають заморозки. Синоптики очікують на мінливу хмарність, але в Хмельницькому в цей день має бути ясно. Температура вночі від мінус двох до плюс чотирнадцяти вдень. На півночі та у центрі прохолодно та переважно хмарно з проясненнями, але над Черкасами та Вінницею цього дня ясно. Найнижча температура вночі мінус два, найвища вдень плюс дванадцять. На півдні у п'ятницю, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність, вночі від плюс двох вдень до плюс дванадцяти. День п'ятниці, за прогнозами синоптиків, принесе з собою дощі в більшість областей східного регіону, але в Запоріжжі та Дніпрі цього дня хмарно та без опадів. Температура вночі від плюс чотирьох, вдень до плюс дванадцяти. В суботу на заході країни пройдуть дощі, але не всюди. В Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями та без опадів, вночі від плюс трьох, вдень до плюс сімнадцяти. На півночі та у центрі в суботу синоптики передбачають хмарне небо, а в Житомирі, Черкасах та Вінниці на додачу пройдуть дощі. Температура від трьох до тринадцяти з позначкою вище нуля. Хмарне небо та прохолодний день синоптики обіцяють для мешканців південного регіону країни у суботу. Температура від плюс двох до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. На сході країни мінлива хмарність по всій території регіону. Температура від плюс трьох нічних підніметься до плюс тринадцяти денних. У неділю весь захід країни буде охоплено дощами. Температура вночі від плюс восьми вдень до плюс дев'ятнадцяти. У столиці та в Чернігові в неділю хмарно та без опадів. В інших північних та центральних областях країни дощитиме. Температура від плюс шести до плюс сімнадцяти. На півдні, за прогнозами синоптиків, теж мають пройти дощі. Температура коливатиметься від плюс восьми нічних до плюс п'ятнадцяти денних. На сході в неділю дощитиме по всій території регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс чотирьох вночі до плюс тринадцяти вдень.